Усім вітання, мої дорогенькі! Ніжні рублені котлети з курячого філе – це не просто смачна страва, а й справжня класика української кухні, яка завжди викликає теплі спогади про родинні обіди. Приготовлені з м'яса птиці, ці котлети відрізняються своєю ніжністю та соковитістю. Готуємо їх з особливою любов'ю, за традиціями козаків, як то кажуть, головне тут гостра шабля. Рублені курячі котлети – це та страва, яка змусить усіх охоче їсти. Для приготування беремо два курячих філе. Їх промиваємо під холодною водою, висушуємо рушничками та добре зачищаємо від плівок і зайвого жиру. Тоді страва вийде ніжною. А далі нарізаємо філе, подрібнюємо на малесенькі шматочки. Багато особливостей української кухні обумовлені способом життя українського народу. Котлети рублені походять від того, що м'ясо якраз нарізаємо, січемо або рубаємо на дрібні шматочки. І це зараз актуально з нашими відключеннями світла. Не потрібна м'ясорубка, щоб приготувати смачні та ніжні котлети. Також рублені котлети можна приготувати з інших видів м'яса, таких як яловичина, свинина і дуже часто з риби. Але курятина швидко та добре просмажується без зайвого клопоту. Ці котлети – це традиційна страва української кухні. Вони ще називаються січеник, сіканець. Їхній рецепт датований тисяча дев'ятсот тринадцятим роком, але вже і до того їх готували. Філе посікли, тепер нарізаємо дрібненько цибулю. Вона має рівномірно розподілитися у фарші та не створювати великих шматків, які могли б домінувати в текстурі, тобто має відповідно приготуватися, бути м'якою та ніжною. Цим цибуля додасть м'ясу соковитості, смаку та запаху котлетам. Далі нарізаємо одну помідору, теж дрібними кубиками, щоб додати фаршу легку кислинку і соковитість. Помідора внесе свіжість у смак котлет, але важливо не переборщити, щоб фарш не став занадто рідким. Однієї помідори вистачить, якщо вона дуже соковита, можна трохи відтиснути сік перед додаванням. Тепер присмачуємо все до смаку. Додаємо п'ятнадцять грамів солі, два грами чорного меленого перцю для пікантності. Пропускаємо через прес три зубці чеснику, не більше, щоб ніжність котлет лише легенько присмакувати його запахом. Дрібно нарізану зелень кропу, вона внесе нотку свіжості. Додаємо одне яйце, яке допоможе скріпити фарш. Одну столову ложку густої сметани для ніжності та соковитості.
Ретельно перемішуємо всі інгредієнти, щоб фарш став однорідним і добре увібрав усі смаки та запахи. Консистенція має бути м'якою, але не занадто рідкою. Фарш повинен тримати форму, не розтікатися. Особливістю цих котлет є те, що їх не потрібно формувати і використовувати панірувальні сухарі. Фарш викладається на сковорідку ложкою. Цим значно пришвидшується процес приготування. А щоб фарш не був рідкуватим, а трішки густішим, ще додаємо столову ложку борошна чистого просіяного для загущення цієї м'ясної маси. Додаємо поступово, щоб його ретельно перемішати. Якщо всипати все одразу, можуть бути грудочки, а нам потрібна однорідна консистенція. Борошно додаємо обов'язково, адже м'ясо нарізане. Якщо не буде клейкості, ви не зможете легко перевернути котлету на іншу сторону при смаженні, вона розпадеться. Готовий фарш залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб він відпочив і спеції краще розкрили свій аромат. Переходимо до смаження. Сковорідку добре розігріваємо з достатньою кількістю олії, тоді котлетки добре будуть просмажуватися. Обережно викладаємо котлети на сковорідку столовою ложкою. Не робимо їх надто товстими. Залишаємо між ними трохи місця, щоб вони не злипалися. Смажимо на середньому вогні. Потрібно, щоб котлетки добре прогрілися, рівномірно просмажилися і щоб утворилася рум'яна золотиста скоринка, яка збереже соковитість всередині. Приблизно обсмажуємо котлети з кожного боку по чотири-п'ять хвилини. Це вже залежить від їхнього розміру. Майте на увазі, коли олія добре розжарена, м'ясо її не вбирає, оскільки гаряча поверхня швидко запечатує зовнішній шар котлет, утворюючи хрустку скоринку. Це зберігає соковитість усередині котлет і не дозволяє зайвому жиру проникнути в м'ясо. Тому важливо починати смаження саме на добре нагрітій олії. Це гарантує правильну текстуру і смак страви. Такі котлетки можна готувати майже щодня. За свою практичність вони стануть частиною вашого основного меню. Все нарізав, гарненько перемішав і за тридцять хвилин на столі красуються ніжні соковиті котлетки.
Це робить їх ідеальними для напружених вечорів протягом тижня або як особливе задоволення у вихідні, коли теж хочеться відпочити і не стояти годинами біля плити. І вигляд у них теж шикарний, святковий, тож на Різдво чи Новий рік та на інше будь-яке свято рублені курячі котлети прикрасять стіл, доповнять улюблений гарнір, і це не буде просто дивитись як буденна котлета, а й смак, текстура зовсім інша. Такі котлетки також діти будуть їсти із задоволенням, і з ними можна приготувати гамбургер, чізбургер, і це буде дуже смачно і соковито. Рецепт простий, і навіть вам не знадобиться м'ясорубка. Кожному з регіонів України властиві свої відмінності кухні та звичаї. Багато особливостей української кухні обумовлені способом життя українського народу, які заробляли на прожиток важкою працею. Щоби виконувати виснажливу роботу, людям була потрібна ситна та калорійна їжа. Наша українська кухня створювалась протягом багатьох віків, тому не забуваємо, готуємо, відроджуємо її. На нашому каналі зможете знайти багато українських стародавніх страв, приготувати їх і відчути ті унікальні особливі смаки, а дехто й пригадає тепло та затишок домівки. А для продовження такої справи нас підтримайте вподобайкою, коментарем, а щоб не загубити й надалі дізнаватися про цікаві автентичні страви, тисніть на дзвіночок. Поглядаючи на котлетки, вони викликають бажання уже їх скуштувати. Соковиті, ніжні, хрумкі зовні котлетки – це смакота неймовірна. Вигляд у них чудовий, апетитні, з рівномірною золотистою скоринкою. Кожна котлета має форму, хоч м'ясо нарізане, добре підсмажене з усіх боків, що робить їх ще привабливішими. На поверхні можна помітити дрібненькі зелені шматочки кропу, які додають не лише аромату, а й яскравого візуального ефекту. Підсмажені помідори теж додають контрасту кольору, а сама структура виглядає домашньо та природно. Усередині вони м'які й делікатні завдяки курячому м'ясу, сметані, помідорі та цибулі. Кожен шматочок наповнений збалансованим запахом прянощів, свіжої зелені та часнику. Помідора додає легку кислинку, яка освіжає загальний смак, а хрустка скоринка підкреслює апетитний контраст текстур.
Ці котлети ідеально підходять як самостійна страва або як частина ситнього обіду. Вони чудово поєднаються з соусами, зі сметаною і не лише з традиційними гарнірами, а й можна подавати зі свіжими овочами або легким салатом. Смак настільки гармонійний, що змушує повертатися за добавкою знову і знову. Завдяки ідеальному поєднанню всіх інгредієнтів кожне смакування розкриває легку кислинку від помідори та кремову м'якість, яку додала сметана. Вони по-справжньому створюють атмосферу домашнього затишку, сміху й радості, об'єднуючи смакоту з теплими спогадами про сімейні обіди. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!